Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Величина предметів, орієнтування в просторі. Сьогодні ведмедик і їжачок пропонують вам погратися разом. Згодні? Для цього вам слід бути дуже уважними. Подивіться уважно на їжачка і ведмедика. Скажіть, хто з наших друзів вищий, а хто нижчий? Так, вірно, ведмедик вищий. А як ми про це довідалися? Що нам треба зробити? Так, поставити ведмедика і їжачка поруч. Наші друзі люблять грати у схованки. Як ви гадаєте, хто за якою ялинкою сховається? Так, ведмедик сховається за високою ялинкою, а їжачок за низькою. А як ми довідаємося, яка ялинка вища, а яка нижча? Слід прикласти одну ялинку до іншої. Коли друзі втомлюються, вони сідають відпочити на лавку. Яка лавочка довга, а яка коротка? Як ми про це довідаємося? Так, ми покладемо лавки одна біля одної. Як ви гадаєте, на якій лавці буде сидіти ведмедик, а на якій їжачок? Так, ведмедик на довгій, а їжачок на короткій. Коли настає вечір, друзі йдуть додому через ворота. Як дізнатися, які ворота широкі, а які вузькі? Так, прикласти одні ворота до інших. А як ви вважаєте, через які ворота друзі зможуть пройти разом? Так, вірно, через широкі ворота. Далі друзі пропонують вам пограти у гру «Один багато». Розгляньте картинки. Скільки ляльок? Так, одна лялька. А скільки ведмедиків? Багато. Скільки машинок? Так, машинок багато. А скільки м'ячів? Вірно, м'яч один.
Скільки на картинці ручок? Так, одна. А скільки олівців? Вірно, багато. Скільки на картинці котиків? Так, котик один. А скільки мишок? Мишок багато. Скільки на картинці хлопчиків? Вірно, багато. А скільки дівчат? Одна. Скільки на картинці столів? Так, стіл один. А скільки стільців? Стільців багато. Розумнички малята, чудово попрацювали. Дякую за роботу. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!